Хотів заробляти дуже багато коштів в бізнесі мийка самообслуговування. Итог: чоловік в мінус працює. Мийка самообслуговування, котра встановлювалась не від нашої компанії, під Івано-Франківськом. Сьогодні був у мене в офісі чоловік, котрий розказує, як йому продали те, що не дасть ніякого прибутку, а це мінімальної комплектації обладнання, побудовано аби як. А всі заробили, він ні. Зараз просить нас приїхати йому за когось доробити мийку, щоб вона приносила прибуток. В актуальному бізнесі ви так поступаєте, я вас не розумію. Тому я виложу відео, покажу, але не буду акцентувати на компанії ніяких моментів, не хочу. Я вам покажу, що ми таке робимо.